Гуцул на прийомі у лікаря. Пане доктор, біду маю. Та яку? Мені лиш 82 роки, а з жінкою сплю не більше як раз на тиждень. Та то дуже добре, дай Боже всім так. Та де ж, докторе, добре? Моєму кумові 96 років, а він каже, що 2-3 рази на день годен. То що би сте ми порадили? Покажіть но язика. Гуцул показує язика. Лікар каже: не бачу ніяких причин, щоб ви не могли казати так само. Одного вечора в російському захудалому селі старий дід лягає до своєї баби і протягом години намагається її порадувати інтимною близькістю. Але в нього з цієї витівки нічого не виходить. Тоді баба йому каже: «Дорогой, дай мне его, я сейчас пошепчу, и все получится». Дід вивалює свого дракона прямо бабі перед носом. Баба пошепотіла, поплювала, але нічого не вийшло. У безсилій злості дід натягує кальсони і починає лаяти президента Путіна добірними матюками. Но при чем тут Путин, любимый? Ну как это при чем? Вспомни, бабка, что при Горбачеве и Ельцине у нас в постели было все замечательно. СМС від дружини коханці чоловіка. Я купила чоловікові нові труси, будеш з ним, заціни. СМС від коханки дружині. Там у нових трусах у кишенці Рафаелка. Це тобі. Жінка веде на повідку болонку. Несподівано болонка цапнула за ногу перехожого. Той порився у кишені, дістав цукерку і простяг її болонці. Дама здивована. Треба ж, собачка його вкусила, він їй цукерку дає. Ага, як же, дам я їй цукерку. Я хочу дізнатися, де в неї морда, і дати копняка. В однієї жінки був страшний пронос. Що вона тільки не робила. Добрі люди дали їй адресу одного діда в селі. Отже, приїхала вона до нього. А дід каже: знімай труси та нахилися. Жінка так і зробила. Дід засунув палець в банку з вазеліном і, смастивши в себе в носі, взявся перед її дупою потужним ліхтарем махати. Жінка скептична: діду, ну хіба ліхтар пронос зупинить? Дід, не перестаючи махати: звісно, він навіть потяги зупиняє.